Вночі 11 лютого у Польщі неподалік Варшави в аварію потрапив автобус «Познань - Коломия». В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали жителі Прикарпаття. Двоє чоловіків загинуло, троє наразі перебуває у лікарні. Їх життю ніщо не загрожує. Серед загиблих 29-річний водій із Коломиї Павло Циганчук. Про чоловіка відгукуються якнайкраще, у тому числі й колеги по роботі у Коломийському автотранспортному підприємстві. Водій з 10-річним стажем. За попередніми результатами проведеної польською прокуратурою та поліцією перевірки, вини українського водія у дорожньо-транспортній пригоді немає.
Трагічна дорога на батьківщину. У Польщі автобус із 19 українцями потрапив у ДТП. Майже всі пасажири злощасного рейсу з Прикарпаття. Автобус віз людей до Рогатина, Івано-Франківська та Коломиї. Сюди мав прибути о 13:40, після чого знов мав повертатись до Польщі. Однак через трагедію рейс скасували. Із Прикарпаття родом і загиблий водій. Його вини у трагедії немає, запевняють колеги, посилаючись на попередні результати розслідування. Кажуть, легковик з угорськими номерами вилетів з другорядної дороги, яка є навіть не на кожній карті.
Так вдарив, де переднє колесо в район, розумієте, що розвернув цю машину, що вона стала, їхала до кордону, зробила знов назад, їде до Варшави.
2 тижні тому Павлу Циганчуку виповнилося 29 років. У нього залишився семирічний син. Про чоловіка колеги відгукуються тільки позитивно.
Уважний на дорозі, дуже добрий шофер, прекрасний шофер. І там його вини немає ніякої.
На Коломийському вокзалі 12 міжнародних рейсів. Тут кажуть, проблем із водіями, які курсують за кордон, жодного разу не мали. Про загиблого Павла лише хороші слова. Чоловік взагалі не вживав алкоголю, був пильним на дорозі і відповідальним. За 5 років співпраці до нього не було жодних претензій і скарг.
Водій дисциплінований, завжди охайний, чемний, культурний, так що до водіїв ніяких слів не може бути. Весь наш колектив висловлює співчуття, і це трагедія велика.
Наш водій, мені консул проінформував, що попереднім слідством, прокурором і начальником поліції Мазовецького воєводства встановлено, що нашої вини немає. Немає. Так що, звичайно, дуже-дуже прикро, що це сталося.
Родичі загиблого нині в Польщі. Пасажирів розбитого автобуса розмістили у готелі. На місце аварії виїхав український консул у Польщі. МЗС займається поверненням українців на батьківщину.